Призиванням імені Христового. І багато людей він ісцелив від різних хвороб. І був один такий сліпець в Римі, такий відомий для всіх сліпець, який лікувався багато років, на врачів витратив все, що він мав, все своє багатство. І цей сліпець ніхто не міг його ісцелити. І святий Пантелеймон підійшов до цього сліпця і помолився за нього, призвав ім'я Господнє, і сліпець став бачити. Ну, оскільки всі знали, всі в Римі задавали запитання, хто ісцелив цього сліпця. І люди сказали, це Пантелеймон, такий молодий доктор. Ну, ті, хто не знав цієї тайни, то казав, що великий ученик великого учителя. Що він, бо його учитель був великим знаменитим доктором. Ну і той доктор Єфросин, учитель Пантелеймона, не міг допомогти цьому сліпому. Ну і тут врачі, які були в Римі, вони почали завидувати святому Пантелеймону. Тому що до нього йшло багато людей, він зціляв їх. І вони пішли до царя і сказали йому, що той, хто у тебе при дворі знаходиться, він зціляє людей призиванням імені якогось Христа. І цар закликав до себе Пантелеймона і спитав, що ти так, це правда, що ти зціляєш іменем Христовим людей? І святий признався, що це так, і сповідав свою віру, що він зціляє людей призиванням імені Христового. Ну і, звичайно, цар дуже обурився і почав заставляти, щоб він відрікся від Христа. Цар прикликав того сліпого і почав його допитувати, як він ісцелив його. І сліпий сказав, та він призвав ім'я Христове, і я вже бачу. І цар, не знаючи, що казати, приказав убити цього сліпця, його обезглавили. І почав мучити святого Пантелеймона, заставляти його зректися від своєї віри. Але святий був адамантом. І скільки страждань, скільки мук він перетерпів, але він не змінив своєї любові до Бога. Він не змінив свої
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.